Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, наш вечірній випуск чи наша вечірня зустріч, але сразу диву даюся. Як зазвичай, ранішня п'ятихвилинка, вона була більш, знаєте так, востребуема людьми, люди більше її дивилися, вона якось активніша у нас була. Сьогодні чомусь її ніхто, ну, зовсім мало людей подивилися. Я не знаю, можливо, світло виключали, можливо, ще щось було в державі, не знаю. Ну, але подивились мало, хоча тема там, ну, блін, цікава дуже. І доведена вона дуже цікава. Ну, якщо є бажання подивитися, я хочу подякувати зараз нашу донаторшу Янчевську Наталю. Щиро вам дякую за підтримку каналу, за підтримку наших воїнів. Гроші сьогодні пішли. Сьогодні були гроші відправлені на ремонт тих автомобілів, які непосредственно везуть з міста Покровське до фронту. Різні, різні, різні матеріали, різні і харчові набори, все. Так що гроші зараз на ремонт авто пішли. Про це ми поговоримо ще завтра, чому, як і що. А сьогодні я хочу поговорити, знаєте, про що? Чому скандал? Чому гикають друг на друга? Чому гримають друг на друга? Чому пішов рознос так між Петром Порошенко і Сергієм Притулою? Начебто вони займаються однією справою, начебто вони займаються гарною справою, і начебто люди їм всім довіряють. Давайте так, щоб ми не звинуватили мене в якоїсь негативної агітації або в якомусь там нагнітанні, ще що, що ми не будемо брати їхню пряму роботу і пряму волонтерську роботу, тому що ми не будемо брати навіть, що от звинуватили, от як Юрій Бірюков, який обікрав всю державу, всіх людей і всіх воїнів, він звинуватив Сергія Притулу в завишеній ціні, що він покупає спартани, бронемашини, і начебто це на людські гроші. Ми про це поговоримо і так далі, і так далі, і так далі. Да? Ми не будемо говорити, про які це гроші йдеться, ми не будемо говорити скільки, що, тому що у нас нема документів, у нас нема первоисточників, як говорять, у нас нема, ми можемо тільки вірити або не вірити, ми можемо дивитися, ми можемо довіряти або не довіряти. Ми будемо говорити про інше. Чому це сталося? Де суть в цьому конфлікту? Де суть цього скандалу? І чому він розгорівся? Давайте почнемо по порядку.
Петро Олексійович Порошенко, бувший президент, бувший міністр, бувший голова РНБО, зараз депутат, створює фонд, в який просить громадян України перераховувати гроші, і він, як він каже, на ці гроші купує не те, що потрібно для фронту, там, не знаю, автомобілі, можливо, каски, можливо, я не знаю, буржуйки, можливо, генератор, неважливо. І відправляє на фронт. Сергій Притула, шоумен, починаючий політик, також створює фонд і також просить громадян України наповнювати цей фонд, на який він купує там безпілотники, бронемашини, я не знаю, ну, тепловізори, прибори ночного бачення і так далі, і так далі. Неважливо, це неважливо. І також, він говорить, відправляє на фронт. І ось вони працювали, працювали, працювали. Притула колись там, можливо, рік назад, чи ще навіть був, як би так прогнозувався в преємники Петра Порошенка, або хоч в голову там спорідненої партії «Голос», яка зараз розвалилась. Ну, ситуація була гарна, вони були друзями, вони обнімались, цілувалися, і все у них було нормально. Але тут, як грім з ясного неба, люди Петра Порошенка обрушились на Притулу. Чому? Чому? Ну, давайте створили фонди. Для чого створили фонди? Фонди створили. Не касаємося, я ж кажу, тої ситуації, що вони купують, дають і допомагають армії. А друга ситуація, там же багато складових в цих фондах. І для чого вони? Це виходити на політичний рівень. От для одного, для Петра Олексійовича, це фонд, який не дасть його забути. Це інструмент, який дасть йому себе піарити, так, за гроші громадян України. Так, так, от тут що хочете мені робити. Піарити за рахунок грошей громадян України. Другому Притулі його фонд також дає його піарити, розкручувати і робити його впізнаваємим також за гроші громадян України. Нема різниці ні в чому. Правильно? Нема. Ось по другому лінії не беремо лінію практично. По другій лінії нема різниці між ними. Далі. Вони купують практично одні і ті ж товари, і все було нормально, нормально, нормально.
Да, я скажу ще одне. Єдине, що Притула не зовсім керує, не те, що керує, керує він, мабуть, зовсім своїм фондом, але він доповідає своєму свояку Хомутиннику, який живе зараз у Франції. І я так думаю, що начальний капітал давав на цей фонд Притулі іменно Хомутинник. І Притула тепер буде, ну знаєте, як ото представник Хомутинника в українській політиці. Не думаю, що Хомутинник повернеться в українську політику. Я не кажу в Україну, але в політику він вряд чи повернеться. А ось Притула робиться імідж завдяки цього фонду. Окрім першого, я буду завжди це повторяти, окрім першого, це ще друге завдання. Далі, друге. Ну, ось вони працюють, ось вони роблять. Що у них трапилось? Чому вони? Порошенко хоче бути першим волонтером в Україні. Ну, він завжди це хоче. Він хоче бути президентом, він хоче бути скрізь першим, і він хоче бути першим волонтером в Україні. Притула Сергій також хоче бути першим волонтером в Україні. У нас ще є один там. Чому? Да, це повернись живим. Він займається, він не лізе в політику, він не рекламує себе як політичний відросток, да, отросток, или як це по-русски, він займається волонтерством. Тут вони знову однакові рівні. І ось тут вони, виходить, вже не можуть домовитися, хто ж з них буде перший. Порошенко намагався з ним домовитися. Намагався. Порошенко намагався його переграти. Да, там поїхав машини, то-то, Притула, давай там безпілотники. Порошенко якісь там БТРи чи ще щось. Притула, давай там морські безпілотники, далі машини, далі. Не переграв. Не переграв. Домовитися не вийшло. Знаєте, я так думаю, що Притулі не дає домовитися Хомутинник. Він просто сказав: Порошенко для тебе зараз вже не конкурент. Порошенко вже показав себе у всій красі. І продовжує показувати. І продовжує показувати. Методи, способи у них однакові. Але ось що після чого все це пішло, а ви можете це прослідкувати і побачити самі. Назад, подивитися, подивитися, подивитися. Перше.
Притула перестав ганебно, як вони роблять, їхидно і прямолінійно критикувати, навіть не критикувати, а ображати президента Зеленського. Ось дивіться, останні 3, може 4 місяці, можливо 5. Хтось чув від Притули те, що він говорив раніше, що Зеленському треба в квартал, що Зеленському треба на сцену. Він же ж це говорив. Я ж говорю, підніміть все, нічого ж не горить, в інтернеті все можна знайти. Але останні, можливо, 5-4 місяці він перестав ось так ганебно нападати на президента Зеленського. Це ще Порошенко витерпів, якось терпів і мовчав. Але ось подивіться, там є декілька інтерв'ю або виступів Притули, де він гарно відзивається, отзивається, или відзивається, или говорить гарно вже ще. І що це людина, яка слово честі і так далі, і так далі. Чого від Притули не було ніколи в адрес Зеленського. Уже 2 чи 3 таких інтерв'ю. І ось тут Петро Олексійович зрозумів, що його тут, на цьому поприщі волонтерства, на цьому поприщі фондів переграють. І тут його здвигають, чмут не лізе, були ось ці два. І тут його здвигають на друге місце. А там, де він на другому, далі можуть витягнути ще одного. І він опиниться на третьому, і так далі, і так далі, і так далі. Що робить Петро Олексійович? Ну, звичні дії для таких наших колишніх політиків. Орать, кричать, пищать, візжать, звинувачувати і так далі, і так далі, і так далі. Ось це основне, оце головне, головна причина цього гвалту. Я впевнений, що це не ціна. Тому що фонди, будь-який фонд, я вже це говорив, це ж не державне підприємство. Це не державне підприємство, воно не підпорядковане бюджету і ще комусь. В ці фонди ми самі даємо гроші. Нас ніхто не зобов'язує, нас ніхто не принуждає, да? Нас ніхто не заставляє. Ми самі дамо гроші, що в той фонд, що в цей фонд. І звинувачити, що той вкрав, чи той вкрав, це безпідставно. Тому що у кожного фонду є Як кажуть, накладні розходи. Ну, як накладна? Ну, накладні розходи. Є внутрішнє споживання грошей. Тому що кожен фонд, це ж не один Порошенко і Притула. Це я вже розповідав. Це ціла організація. Це автомобілі, це логістика, це паливо, це електрика, це все, все, все. І ці фонди, навіть якщо у якогось фонду внутрішні затрати можуть бути, це просто, друзі, будь-яка, це цифра так, що 50%, у якогось 30%, у когось 38%, у якогось 5%, у якогось... Це внутрішня справа фонду. Розумієте? Це внутрішня справа фонду. Тому я кажу, вони роблять одну і ту ж справу, вони роблять одне і те ж діло, вони <laughs> однакові, однакові, все однаково, але риторика Притули по сценарію перейшла на бік влади. І ось тут все. Все, друзі, я вам щиро дякую. Я думаю, ви поділитеся, думаю, ви поставите вподобаєчки. Я вважаю, ви прокоментуєте, вискажете своє бачення. Дякую вам. Дякую вам. До завтра. Україна переможе.